Україні, героям слава! А я вам різдвяну пісню. Ось який світ сьогодні вже приймає народження нашого Господа Ісуса Христа.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна в мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Переправи дня, осідлай коня, нині в гості мене, жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Стає гордість така велика, бо думаю, отак як ви глянете в очі тому оркові, так він відразу щезне. Така неймовірна сила от від вас іде. Ви звикли до себе, а я вас тільки бачу зблизька, торкаюся вас, ва-, вашого тіла, вбрання вашого, воно все таке, знаєте, холодне таке, як оце величезне бажання помсти за кожну нашу дитинку, за кожну нашу маму, за кожну тата, за кожну зруйновану хату. От віє таким від вас. І я дійсно схиляю голову і дуже-дуже вам дякую за те, що ви такі в нас є, за те все, що ви робите, за те, що рухає вами. Я би хотіла зараз присвятити пісню вашим мамам, тому що коли я їжджу по світу, мене питаються, слухайте, хто ці жінки, які народили таких кіборгів? Хто ці мами? Як вони виховували своїх дітей? Хто ті вчителі? Чим наповнювали ваші серця, що ви як один? Є фронт на фронті і є фронт всередині країни, де всі борються сьогодні, хто як може. Ми як одне велике ціле, як два крила. Два крила нашої країни, яка зіпнулася над світом і світить світлом нескореності, нездоланності і волі. Хто ця мама? Хто ці жінки, які весь тягар війни і болю війни взяли сьогодні на себе? Я саме їм, вашим мамам, вашим батькам, нашим жінкам хочу присвятити наступну пісню.
Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень.
Щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай, що день знов
Знаєте, знаєте пісню «Ой, зелене жито, зелене, хороші осінь»? Ні, знаєте чи ні? Та точно знаєте. Ой, зелене жито, зелене.
Жито три межі, хороші гості від душі.
Разом.
Зелене жито три межі, хороші гості від душі.
Молодець, браво!
Червоне намисто вдягнула намисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку.
Під ваші аплодисменти! Ой, закрутилося.
А я придумала собі тебе сама, і ти прийшов, та не тоді, коли чекала. Любов невчасна, така жадана вона, назавжди серденько моє собі забрала. А я придумала собі тебе сама, і ти прийшов, та не тоді, коли чекала. Любов невчасна, така жадана вона, назавжди серденько моє собі забрала.
П'яте покоління, яке виборе перемогу для України. Хай небо благословляє кожного із вас, хай ангели охороняють кожного із вас у бою і на відпочинку.
Ми зробимо все, і ти, і я, Щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, кожен перше ти і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!